У нас відбулося перше засідання кадрової комісії, в ході якого ми з'ясували ті недоліки, які є в цій процедурі. Оскільки вона в МВС проводиться вперше, це природно, що ці недоліки є, і я сподіваюся, що вони будуть виправлені на наступний конкурс. І, ну, зокрема, це обробка відгуків від громадськості, від громадян, які писали на вказаний на сайті МВС електронну адресу, але не отримували відгуків, і враження таке, що їхні відгуки ну, мало читали, так скажемо. Це невірно. Необхідно мати обратний зв'язок, підтверджувати, що листи прийшли, їх розглядати спільно і так далі. Крім того, виявилося, що керівництво МВС не мало змоги запропонувати своїх кандидатів, що теж, мабуть, не є нормальним зовсім. І в наступному це буде виправлено. Ну, а що стосується тих чотирьох областей, які були тут розглянуті, то були заслухані дані про кар'єру кожного кандидата, де він працював. Управління внутрішньої безпеки давало довідку свою щодо цих кандидатів. Не всіх, правда, вони не встигли підготуватися, що ще раз каже про те, що може треба більше часу для цього, для цієї підготовки. І завтра буде друге засідання комісії, де будуть розглянуті ті кандидати, яких лишили в якості основних на цю посаду в цих областях. Вони всі приїдуть, будуть особисто на кадровій комісії розповідати про своє бачення керівництва областю там і так далі. І після того, як я сподіваюся, буде зроблено остаточне їхнє призначення, вибір з тих, хто лишився, а лишилося по областях по двоє кандидатів лише. І завтра буде, я сподіваюся, вже остаточне рішення і будуть призначені керівники обласних управлінь в цих областях. Крім того, вже об'явлений конкурс на наступні три області – це Кіровоградська, Івано-Франківська та Рівненська. Тобто цей процес буде продовжений далі, поки ми таким чином не пройдемо всі області. Ну, я особисто ще хочу зазначити, що чим я задоволений, тим, що Аналіз, який ми робили як представники громадськості тих кандидатів, що є, наш вибір фактично співпав з вибором місцевих громад цих областей. Це мене радує, що ми, так би мовити, бачимо одне і те ж, одних і тих же кандидатів на посаду.